Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо крем-чіз на вершках. Це універсальний крем, який можна використовувати для капкейків, для наповнювання тортиків та інших десертів. Для приготування крему нам знадобляться вершки жирністю 33%, вони мають бути дуже холодними, цукрова пудра та вершковий сир. Холодні вершки додаємо до сиру, всипаємо цукрову пудру і взбиваємо міксером на середніх обертах приблизно 2-3 хвилини. Крем готовий. Дуже довго крем взбивати не потрібно, тому що ви його можете перевзбити. Коли ви побачили, що всі інгредієнти об'єдналися і маса повністю однорідна, це означає, що крем вже готовий для використання. Цей крем є, по-перше, смачним, по-друге, дуже швидко готується, по-третє, його дійсно дуже багато клієнтів полюбляють, тому що він не має солодкого такого дуже приторного смаку. Я часто використовую його також для тортиків та для інших десертів, таких як бізе Павлова або навіть для профітролей. Обов'язково спробуйте приготувати, впевнена, у вас все вийде.